Цікаве співпадіння, у мене сьогодні така прям дісней розпаковка. Всім привіт! Я трошки обновив собі зачіску. І у мене сьогодні величезна коробка з Amazon. Останнім часом дуже багато ляльок виходить, а також пару тижнів назад був Amazon Prime Day, де було багато знижок, в тому числі і на ляльок. Всередині цієї посилки я бачу як мінімум чотири пакунки. Почнемо, мабуть, з найменшого. І всередині цього пакетика ось така гарненька футболка з Аріель. І ось я в ній. Гарний принт, доволі якісно нанесений. І, звісно, футболка трохи пом'ялася, тому що вона вся була скручена в маленький пакетик. Ця футболка була у мене в вішлісті десь з березня двадцять третього року, і нарешті на неї була знижка. Далі переходимо до пакуночків з ляльками. Такий доволі легкий пакунок. І крізь пакувальний папір я бачу Ізабеллу. Це Ізабелла Мадрігаль, звісно ж, із мультфільму Енканто. Діснеївська лялька, але не від Shop Disney, а від магазину Jakks Pacific. Цей магазин також має ліцензію на діснеївських ляльок. У них є свої лінійки діснеївських ляльок, причому як колекційних, так і звичайних ігровушок. Ось ця Ізабелла деякий час висіла у мене в вішлісті, я не знав, як підійти правильно до неї, тому що у неї нема артикуляції зовсім, вона просто базова, ну, можна сказати, така фашоністка. У неї просто крутяться і розводяться плечі, у неї, звісно ж, крутиться голова і, звісно ж, рухаються ноги, але не згинаються ні в зап'ястках, ні в ліктях, ні в колінах. Але лялька дуже красива, і мушу сказати, що після того, як у мене з'явились ляльки Disney I Love You Forever від магазину Jakks Pacific, я більше не боюсь цього бренду, тому що у них дуже якісні ляльки, і вони дійсно дуже миленькі. До мене ще йде Ізабела із американського Disney Store, вона там також була на знижці. Обидві ці ляльки коштували дев'ять дев'яносто дев'ять, але ця коштувала в оригіналі дванадцять дев'яносто дев'ять чи щось таке, а та інша коштувала двадцять чотири дев'яносто дев'ять, і я її взяв на знижці, які зараз були на Disney Store. Коротше кажучи, і цю Ізабеллу, і ту іншу я розпакую в окремому відео, щоб порівняти і роздивитись обох. Далі такий широкий пакуночок. Тут всередині пакет. Цікаве співпадіння, бо сьогоднішня розпаковка, вона така якась тематично Disney. Адже далі тут на черзі Disney I Love You Forever, I Love Mickey Mouse. Ця лялька дуже гарна, темношкіра, у неї косички чорні, доволі довгі, вони в неї прям по дубку. Купив я її, звісно ж, на розпродажі. На знижках вона коштувала дванадцять дев'яносто дев'ять замість двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ця лялька, до речі, теж від магазину Jakks Pacific. Як і у інших ляльок Disney I Love You Forever базової серії, у неї два аутфіти. Їх можна міксувати між собою. Мені дуже подобається її основний аутфіт, але також мені подобаються її джинси, які є частиною капсульного другого костюму. У неї трошки тріснута коробка, можливо, саме тому Частина цих ляльок була на знижці, а можливо, вона тріснулась уже при транспортуванні. В будь-якому разі Disney I Love You Forever я стараюсь відкривати, коли у мене є настрій, тому я її буду розпаковувати. Можливо, в черзі з іншими ляльками в окремому відео. Далі ще один плаский пакуночок. І тут теж лялька Disney. І це так звана Red of Hearts,
Burn it down till all they see now is red, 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 red.
донька королеви сердець із нового фільму Disney Descendants Rise of Red. По суті, ці фільми спадкоємці, вони розказують історії нащадків лиходіїв та героїв Disney. Там є і донька Попелюшки, і донька королеви сердець. В перших частинах основною героїнею була донька Малефісент. Це фільми-мюзикли, тому там є пісні, дуже багато хороших пісень, і насправді, мабуть, пісні – це найкраще, що там є, разом із костюмами і ляльками, які по ним виходять. Це базова Red. Вона, скажімо так, стандартна в основному костюмі, в якому вона була більшу частину фільму. Також я хочу собі з часом замовити співочу ляльку Red і, можливо, Color Reveal версію, але подивимось. В цілому по Descendants Rise of Red я замовив уже трьох ляльок. Вони дуже швидко розпродаються, вони доволі популярні і не завжди встигаю вхопити ту, яка мені потрібна. Скоріше за все, я зроблю окреме відео розпаковку з кількома ляльками по Descendants. Звісно ж, нагадую вам, що у мене також є Telegram. Дуже симпатична лялечка, вона мені нагадує кількох моїх знайомих чомусь. Мені подобається, що новітні, скажімо так, принцеси або героїні Дісней, вони ближчі до народу і дійсно схожі на реальних людей. Ця лялька є портретною, і вона дійсно дуже схожа на свою фільмову версію. Останній пакуночок з цієї великої коробки. Уй, вона трошки відкрита і тріснута. Подивіться, вона прям... Але лялька не постраждала. Звісно, мейк у неї не ідеальний, як часто буває у сучасних ляльок M G A. У неї трошечки з'їхав контур губ, і на одному оці білий колір починається трошки нижче, ніж повинно. Справді те, що у неї трошки нерівний контур губи, це додає їй трошки реалізму, мені здається, тому що ну прям ідеально пофарбувати губи, а потім гуляти, пити коктейлі або їсти попкорн і мати ідеально нафарбовані губи, мабуть, нереально. Не знаю, що вони хотіли цим сказати, коли робили настільки неідеальний мейк, але ця Хлоя мені просто неймовірно подобається, і я буду не помічати цю маленьку деталь надалі. Дуже жаль, що коробка прийшла ось така покоцана, <laughs> розбита життям. Думаю, що пила коктейлі і їла попкорн не тільки лялька, а ще й коробка. Прям повноцінну розпаковку, мабуть, з нею не можна буде зробити, Але окремий відос по цій Bratz я все-таки, мабуть, запилю, тому що вона мені дуже подобається, і я дуже довго чекав, поки вона буде на знижці. Дочекався, і ось таку покоцанку я отримав. Ось така в мене сьогодні розпаковка. Цілих чотири нових ляльки в моїй колекції. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всім бажаю гарного та спокійного дня і до зустрічі! Па!